Кесаря Августа переписати всю вселенну. Це був перший перепис, коли Сирію правив Кир... Кириній, і всі йшли записатися кожний в своє місто. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому й роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. Коли вони були там, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їй місця в заїзді. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар, аж ось ангел Господній з'явився. Їм слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні вам народився в місті Давидовому Спаситель Христос Господь, і ось вам знак: ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалили Бога, кажучи: слава на висотах Богу і на землі мир людям благовоління. І коли ангели знялись від них на небо, пастухи один до одного говорили: ходім лишень до Вифлеєму та подивімося на те, що Господь об'явив нам. Пішли вони поспішно і знайшли Марію, Йосифа і дитятко, що лежало в яслах. Побачивши його, вони розповіли, що їм було сказано про це хлоп'ятко. І всі, хто чув їх, дивувалися тому, що пастухи йому повідали. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці, а пастухи вернулися, прославляючи й хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так, як їм було сказано.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Чули ми вже сьогодні кілька Євангелій, ця також вже сьогодні звучала. І при кінці ми чуємо такі слова, що Марія пильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці. Тут кожен з нас повинен десь взяти приклад з Марії. Приклад в тому, щоби, почувши Слово Боже, зберігати його в своїм серці.
Кожен раз, коли ми приходимо до Божого храму, кожен раз, коли ми відкриваємо Святе Письмо, ми це слово читаємо і намагаємося почути. Бо не завжди вдається, деколи клопоти якісь, якісь події, ситуації різні десь перебивають нам цей момент, щоб ми дійсно переживали Слово Боже. Ми десь його, десь воно прилітає повз вуха нам і втрачається. Але попри все ми повинні старатися так, як Марія, пильно зберігати Слово Боже в своїм серці. Будуть моменти, коли клопоти наші життєві будуть нам його перебивати. Навіть ось цей час трирічної війни, кожного року ми надіємося, що ось-ось вже кінець і вже три роки так чекаємо цього кінця, а в сумі то вже більше десяти починається. І може нас це свого роду вибивати з колії. Але вибиває з колії це тільки тих, хто має слабку віру. Але ті, якими є кожен з нас, хто вірить в Бога і вірить в Царство Боже, то знає, що все, що відбувається, є з допусту Божого. І що багато речей, яких відбувається, ми є самі винні в тому, що так сталося. Бо ми в певному моменті десь толерували, толерували якісь речі, які неприпустимі, які не можна було толерувати. Чи цю двомовність, чи слухання ворожої мови, чи навіть потурання тому, що мають право і тому подібне. І бачимо, до чого це призвело. Зараз, попри війну, у нас є також інші речі, які нас заохочують толерувати, заохочують нас до того, що і переконують нас в тому, що це нормально, що кожен має право вибору, нищачи сім'ю, вводячи нас в оману до того, що любов понад усе. Якщо хлоп любить хлопа, то це нормально. І нас в цьому переконують, що якщо жінка з жінкою живе, то це нормально. Але це не є нормально. І десь цей приклад навіть нашої війни фізичної, нашої попередньої толеранції цього, цього всього руського, яке ми дозволяли входити в наш світ, в наш, в нашу культуру, має нас навчити, що на духовному полі, на полі охорони сім'ї ми маємо бути більш впевнені і переконливі, і ніколи не годитися з тим, що хтось нас буде в цьому переконувати. Бо маємо ідеальний приклад сім'ї: Марія, Йосиф, Ісус. Маємо навіть те, що Бог приходить на землю, народжуючись від батька і матері земних, будучи Богом. Це також є вказування кожному з нас про те, яка важлива є сім'я. Хоча, знаючи ті всі речі, які зараз відбуваються в світі, недовго до того, що появиться там замість Марії два Йосифи або дві Марії. І будуть нам казати, що це нормально. Тому, дорогі в Христі, ми маємо, так як Марія, пильно берегти Слово Боже і вміти так само його захищати, його так само відстоювати десь в своїх думках, в своїх серцях, в своїх сім'ях, бо коли ми будемо пильно берегти Слово Боже, тоді ми будемо завжди з Христом. А Слово Боже – це є ніщо інше, як сам Господь, який сходить на землю, який хоче прийти до кожного з нас. Амінь.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї.